Вже викопали цибулю Ексібішн. Цього року трішки пізніше, ніж минулого року, тому що й посаджена вона в нас була набагато пізніше, ніж торік. Садили ми її з розсади в кінці травня. Місяць назад вона мала ось такий вигляд. Така цибуля садиться дуже поверхнево, майже зовсім не заглиблюючи у ґрунт. І садили ми її на відстані 30-40 см. І подивіться, яка гарна вродила цибулька. Навіть надії не було, що цього року буде знову ж таки гарна ось ця салатна цибуля. Шкода, що вона тільки довго не лежить. На смак вона дуже смачна. Це я тримаю найменшу цибулину в руках. Дивіться, гарна така цибулинка. А ось ці цибульки великі, заважують і до 400, і до 500 грам. Вона ідеально підходить для салатів і для свіжого споживання. Ось я зважила одну з великих цибулин, а бувають і по 500 грам. А якби вона була висаджена в кінці квітня, то результати були б набагато кращі.